Похилилася, чогось наша
Ось і свято на порозі. Всіх вітаємо ми вас. Наші гості вже в дорозі, буде весело у нас. Традиції скарб ми пригадаємо, і святом козацтва, і покрови вас привітаємо.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, ой, є вода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, син кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки справди.
Ми хлоп'ята козаки, сильні і сміливі. Ми, дівчата, хоч куди, ніжні і водиві. Ми дівчата водою. Усі ми тут одна родина, наша мати батьківщина. Пам'ятаємо Шевченка, добру славу козаченьків. Бо кожен з нас землі дитина, що зветься гордо Україна!
Ми маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї світ. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Україна, наша мати, і про неї спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Добрий день! Я не спізнився, бо в дорозі забарився. Ледь садочок відшукав, бо місцевість не впізнав. А ви знаєте, малята, хто я і як мене звати? Так, я козак Степан Діброва. І сьогодні піде мова про сміливих вояків, запорізьких козаків. Тож я радий вас вітати із козацьким славним святом. А ще, а ще сьогодні покрову дарує осінь нас чудова. Тож швидше всі вставайте, руханку розпочинайте.
Запалила осінь полум'я багряне, розплескали барви кольори жоржини, заросли рясно полі стежини, розплескали барви кольори жоржини, заросли рясно полі стежини. Золото, золото, зелені стежини, точаться, точаться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, виглядаються синьої ожинки. Падають застиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Де красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Де красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом зелені стежини, точаться, точаться синьої ожини, плавають, В небі павутинки, стиглої ожинки.
А які розумні, ми зараз побачимо. Загадки будемо відгадувати. Готові? Так, скажіть мені, будь ласка, як називався корабель, на якому плавали козаки? Так, чайка! Будь ласка, вірний друг козаків, малята, ви знаєте? Хто це? Хто, діти? Кінь! А зброю козацьку зможете назвати? Що це за зброя? Шабля ще! Булава ще! Це ж наступна загадка. Зачіска козача. Ні, булава. Зачіска. Розумник, рибка, да, схожа на рибку. Оселедець, бачите, як справжній оселедець. Ой, а козаки дуже полюбляли поїсти. Яка ж була улюблена їжа козаків? Та каша, ну як вона називалася? Куліш! Розумні ви малята! Сало смачнесеньке. А це що? А там на тарілці? А що таке жовтеньке? Пшоно, дітки! А у мене в торбині, як у справжнього козака, завжди з собою ось є шматок сала. Подивіться, який. Ого, буде смачненький. Буде смачненький куліш. Ось он. Ось он. Ось он. Добре, куліш, сало є. Покладу його тут десь тут. Яка гарнюсінька. Де ж там вже?
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад криниченько копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, та дурня готувала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, та дурня готувала.
О, О, добрий же день вашій хаті! Будьте здорові, а ще й багаті!
І вам день добрий, бачу, ви козак моторний.
Так, я козак, Степан Діброва. А це мої козачата, спритні, сміливі, розумні хлопчики, дівчата.
А я Одарочка, українська господарочка.
О? Так, Одарочка, спритна господарочка. А ми до тебе з таким питанням. Ми зібралися куліш козацький варити.
Ай-ой, це не біда. На городі є картопля і цибуля молода.
О.
Тож, козачата, всі вставайте і починайте це прибирати.
Ні, ні, ні. Зараз ми зберемось, ручки підтремо.
Я жук, жучище скоро дуже, дуже, дуже радий, що картопельку з городу з'їв собі у нагороду. Ха-ха-ха! Жу, жу, а я
Одарко!
Що таке?
картоплю.
Що таке?
І воротами жука разом виганяли, щоб картопельку не їв, голосно співали. Гей, гей, іди від нас і не вихваляйся, упіймаємо тебе, як не виривайся.
Кухня там вже зізріла, так?
Так.
Тож, козачата, вставайте, картоплю разом ми
Допомагайте.
Три! Почали! Вітаємо наших переможців! Вітаємо! Ой, молодці!
Дяті назбирали урожай багато.
Назбирали?
І картопля, і цибуля у нас збирали, а пшоната не придбали.
Так.
А тут не землянка.
Ти його ще помішала? З фасолею, пшоно?
Що ну, така сталася халепа, діти, така халепа. Я ж трошки не добачаю, та пшоно з фасолею змішала. Допоможете їй розібрати?
Так, оці дружні казачата зараз фасолю будуть відбирати, а пшоно не розсипати. Тож швидше вставайте працювати.
Вставайте, хто буде швиденько? Ігор, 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 Ігор! Давай, давай, давай! Давай! Я, давай, давай, давай! Давай, давай, швидше!
Я вам принесла яйце, його в куліш в кінці кладуть, а ще обережненько передаю. Красиве яйце? Красиве? А? Красиве, красиве?
Жу-жу-жу, я яєчко дожену, відкушу і погризу, не зварить вам кулішу.
Ага, ага, а ти спробуй нас дожени, діти у нас дуже вправно передають. Один, два, три, пошли! Попався! Який кусався, я ж тебе на піч посаджу!
Ой-ой-ой! Ай-яй-яй!
Я тебе засуможу! Ух!
Ой-ой-ой! Жу-жу-жу! Більше не буду я такий!
Жужу.
Ображати я не буду! Е, відпустіть мене, малята, а може і куліш зумію зварити.
Ну що, діти, пробачаємо його чи ні? Ага, проси ще, не хочу пробачати.
Е, давайте вибачимо сьогодні свято.
Давай, танцюй, танцюй з яйцем, давай. Ой, ну справжній, справжній, справжній жук же ще у танець мене забрав, пробачаємо, так, діти? Ой, ставитесь, будете їсти нашу кашку?
Так, так!
А ну, жучок,
Куліша!
Козацького.
а зараз ми поставимо.
Будьте, дітки, всі здорові, ви є справжні козаки.
Ми за руки взялися міцно і сердець сотворили одне.
Жовто-блакитне серце сильне, квітуче й живе.
Воно б'ється в повазі та гідності, відбиваючи ритм життя.
І любов до цього серця – наші справжні почуття.
І якщо хтось намагається наше серце сховать під руїнами,
Кожен з нас скаже впевнено, я пишаюсь, що я з України!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.